Більше 3 мільярдів гривень отримав бюджет області за останні півроку. Це наші з вами податки. За них мають як мінімум ремонтувати дороги і приводити до ладу медичні заклади. Та чи не обирають нас на мільйонних каруселях? Відповідь у програмі «Під прицілом». Будівлі станції екстреної медичної допомоги в Сумах уже 32 роки. Капітального ремонту вона не знає стільки ж. Реконструкції заклад потребує негайної. Кому доручити цю справу? В липні 2014-го обласне управління капітального будівництва провело конкурсні торги. В них узяли участь чотири підприємства. Перемогу отримав «Сумбуд», хоча його пропозиція була не найдешевша.
Смета была предоставлена для расчета в районе 15 миллионов. Да? Документация конкурсных торгов была еще подписана старым начальником УКСа Неллиным. Решение относительно результатов принималось уже при новом начальнике Тютюнник Николай Николаевич. Да? 15 июля были раскрыты предложения, и цена, наша цена была 10 миллионов 900 тысяч гривен. Цена Сумбуда была в районе 12,5 миллионов.
Кому вигідний такий стан речей? На думку учасника торгів, управління капітального будівництва веде нечесну гру, адже дешевшу пропозицію відхилили з формальних причин.
Підпису і печатки нашої не було на оригіналах документів, виданих іншими установами. Це довідка з ДПІ за підписом уповноваженої особи та мокрої печатки заступника начальника інспекції, довідка з Головного управління юстиції і нотаріально завірена копія статуту. На других всех, на копиях, на документах, справках, других документах, которые разрабатывала наша организация, везде стоит печать, подпись в соответствии с их документацией. ТЕНДЕР заказной.
Замовний чи ні, в управлінні капітального будівництва камер не люблять. Заступник начальника говорить, він не зовсім знає, що до чого з цим тендером. А ви можете до нас до когось координувати? Ці люди є на місці?
Сейчас, ну, сейчас я скажу. Так. Это ушло, это в отпуске.
Сергей. Ну, Сергей, идемте до Сергея.
Але Сергія, який мав би щось знати, теж не було на місці.
Для того, чтобы я вам озвучил, я четко должен сейчас все поднять документы, сам пересмотреть их и вам тогда озвучивать.
Та згодом таки йде на контакт, але ні кроку вбік, читає з протоколу.
Был протокол, и поэтому я его зачитаю, так как я именно не присутствовал на проведении тендера. Протокол зачитаю вам. Пропозиція учасника 4 відхиляється, так як пропозиція конкурсних торгів не відповідає умовам документації конкурсних торгів.
Конкретно про умови ви сказати не можете, да? Які умови не відповідає? Це вам треба подивитись, підняти документи.
Да, мені необхідно підняти документи.
Поки ж піднімають документи в управлінні, Ігор піднімає прокуратуру.
Прокуратура розпочати перевірку, тобто намічені основні питання, які повинні бути вирішені. Також в ході перевірки, оскільки це питання стосується будівництва і будівництва майже капітального, скажімо так, то планується залучити контролюючі органи, тобто для того, щоб вони дали більш фахову оцінку і документації, і тим обставинам, тим подіям, які відбулися.
А в антимонопольному про цю ситуацію чують вперше, але не дивуються. Кажуть, покататися на мільйонних каруселях під час тендерів у нас охочих вистачає.
Це, скажімо, на професійній мові називається в лапках карусель. Ми отримали від вас, от, зокрема, цю інформацію, можемо від інших контролюючих органів, можемо також самі відслідковуємо відповідні вісники державних закупівель. Тому направимо запити, отримуємо документацію, проаналізуємо її. Існує судова практика, в тому числі вона доходить до Вищого господарського суду, де є класичні, скажімо, речі, за якими ми доводимо змови. Якщо вони будуть такі виявлені, це можуть, до речі, зробити навіть і журналісти. Якщо нам подадуть, ми нікуди не дінемося, ми будемо порушувати справу. Якщо органи Антимонопольного комітету України будь-де, в будь-якій області приймають рішення про спотворення результатів торгів за результатами антиконкурентних узгоджених дій, то ці учасники, які були притягнуті до відповідальності, вони позбавлені права приймати участь протягом 3 років.
Антиконкурентні дії таки викрили. Прокурори знайшли пробіли як у діях замовника, так і учасників. Вердикт – тендер замовний.
Прокуратурою області в порядку нагляду за додержанням застосуванням законів було проведено перевірку в діяльності управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації з приводу законності проведення торгів на реконструкцію будівлі станції екстреної медичної допомоги. Ну, перевіркою встановлено ряд порушень закону України про здійснення державних закупівель як в діяльності самого управління, так і в діяльності учасників торгів. Тобто, ну, якщо основні, які були порушення, то це службовим особам управління безпідставно обмежено коло потенційних учасників торгів при проведенні процедури. Управлінням також витребовувалися документи, які не передбачені законом і предметом закупівлі. Проектно-кошторисна документація переможця торгів на час акцептування офіційно не була розроблена навіть. Ну, і пропозиція одного з учасників всупереч документації конкурсних торгів не містила дозвол на виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Та нюанс – відповідальність за мільйонні махінації з тендером лише дисциплінарна.
Про відповідальність осіб, які допустили, прокуратурі ще не повідомлено.
Але перемога є, торги скасували, а значить майже 1,5 мільйона гривень залишилися в бюджеті області.
Галина Ніколаївна, до Івана Петровича, обласне телебачення.
Під крилом Івана Петровича Романюка головні шляхи області. Він очолює службу автодоріг Сумщини. Фінансує установу держава. 7 разів за 2 місяці дорожники влучили в одне яблучко. Тендери служби регулярно вигравав Суми Мостобуд.
Я вам хочу сказати, да, зв'язок був, я там починав працювати. Після закінчення інституту з 86-го року, практично по 2000 рік, я пропрацював там з майстра до головного інженера. Потім перейшов робити в облавтодор.
Все б нічого, та прізвища очільника служби та директора Суми Мостобуду однакові. Але ж родичі по закону не можуть брати участь в одному тендері.
До 2002 року моя жена Романюк Світлана Олександровна була моєю супругою. У 2003 році вона розвелася. Всі думають, що обично розводяться чиновники, депутати, керівники. Це подставний розвод. Для мене дуже болюче це питання. Тому не зв'язуйте мене з тією компанією. У мене є чисто професіональне відношення з підрядними організаціями, всіма, які працюють на дорогах загального користування області.
Чому ж перемагає тільки Суми Мостобуд? Іван Романюк говорить, нема достойної конкуренції. Облавтодор просить більшу ціну та не завжди може виконати потрібні роботи.
Якщо облавтодор і виграє, він деколи виграє якісь торги, то він виграє, він предлагає брати на субпідряд все одно Суми Мостобуд, тому що в облавтодорі не весь асортимент є мостових робіт, які б вони могли виконати. В них є Ліцензія, в них є завод железобетонних виробів і так далі. Але є деяка специфіка мостових робіт, що, ну, як би сказати, що частину цих робіт на субподряді все одно повинно виконувати спеціалізоване підприємство.
У служби автодоріг ми запитали протоколи розкриття всіх семи торгів, але нам відмовили в запиті. Мовляв, це не публічна інформація.
Смысла давать вам эти копии, допустим, я не вижу, потому что там скрывать абсолютно нечего. Вот то, что на сайте, то и у нас. Вона навіть не трактується як публічна інформація. У нас вона не є публічною інформацією.
Натомість у територіальному відділенні антимонопольного комітету нам відповіли. Очільник служби автодоріг Іван Романюк і директор Суми Мостобуду Світлана Романюк вже не є подружжям.
З цієї сторони не вдалося, я зауважую, з формально юридичної точки зору піти далі тих уже дій, які ми зробили. А стосовно взагалі історії участі ТОВ «Сумимостобуд» у таких торгах, ну, напевно, що не зовсім чисте це підприємство з точки зору проведення таких участі у таких торгах, тому що 30 квітня 2013 року нами приймалося рішення зазначеним підприємством і ДП «Сумський облавтодор» було спотворено результати торги, коли проводився ТЕНДЕР по ремонту моста через річку Сироватку. Там сума закупівлі складала щось також близько 5 мільйонів, ну, доволі серйозна сума. На підприємство максимально, що ми могли накласти які штрафні санкції, ми їх застосували у розмірі 68 тисяч гривень як на одне підприємство, так і на інше підприємство.
Загалом же з 2008 року Суми Мостобуд виграв тендерів на суму понад 80 мільйонів гривень. Чесно чи ні, і де ще з наших податків беруть більше, ніж треба, в наших наступних випусках «Під прицілом».